вісімнадцяте січня, базар Кілія. Що тут у нас по рибці? Зараз побачимо. Мороженые, креветки є. Креветки чотириста п'ятдесят гривень. Товстолоб сімдесят п'ять.
вісімсот чотирнадцять, да? Зараз, зараз я подивлюся.
Гнилька є. Тут по м'ясу. Це говядина, да?
Телятина, да, говядинка.
Телятина. В яку ціну?
М'якоть чисто двісті п'ятдесят, грудиночка сто вісімдесят, ребрышки сто п'ятдесят, двісті двадцять челагача.
двісті п'ятдесят. Угу. Челагач, ага. А що по свининки?
Фаршик свіженький, свіженький фаршик самі робимо, мелимо двісті сорок гривень.
А двісті сорок гривень фарш. Що тут? Свинина?
Свининка сто вісімдесят, грудиночка, сто вісімдесят, ребрышки теж сто вісімдесят.
Угу. Бачу, бачу. сто вісімдесят. Підчеревок сто вісімдесят.
Черевик теж сто вісімдесят. Це рулька сто, ножки шістдесят.
А рулька? сто. А. Все, дякую, хорошого дня вам.
Дякую.
Українське курча. Фарш яку ціну? сто п'ятдесят чотири дев'яносто. Гомілочка. Не бачу ці. А, от, бачу. вісімдесят шість. вісімдесят шість дев'яносто гомілка. вісімдесят шість дев'яносто крило. От ціна, ціни є. Домаш... Це домашнє, як, да? Ще? Дома...
Це м'ясо по-домашньому.
М'ясо по-домашньому. Філе сто сімдесят п'ять гривень. Печінка в яку ціну?
сто шістнадцять дев'яносто.
сто шістнадцять дев'яносто. І цілий от тушка курчат бройлерів дев'яносто шість дев'яносто. Да.
Є стегно по-домашньому. Дуже гарне м'ясо.
Так що приходьте, це в м'ясному корпусі. Дівчата торгують вже.
Поможе, Ліна?
<laughs> Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розказуй, Іринчик, що в тебе новенького, що в тебе красиве тут є?
Красивий у мене апельсин, дуже вкусний.
Апельсинчик, в яку ціну?
Это Іспанія, вісімдесят п'ять гривень.
вісімдесят п'ять. Ти громче можеш е, говорити?
Е, ні, я не, я ще каву не попила.
Давай.
Диви, який красивий грейпфрукт, сто гривень.
А, грейпфрут сто гривень.
Шикарний. А вот апельсин Египет тоже вкусный. сто гривен.
Ну, сто гривень.
То Греция, это Египет.
Манго сто п'ятдесят.
Манго сто п'ятдесят.
От мандаринчики які бравенькі.
У нас ще є мандарин е, Клементина сто двадцять гривень.
Клементина сто двадцять. Виноград
Виноградик двісті п'ятдесят і триста.
двісті п'ятдесят і триста.
Виноград шикарний. Без кісточки, не течет.
Бананчики
Бананчики вісімдесят гривень, доля, солодкий дуже.
вісімдесят гривень. Ой, а скажи, в яку ціну картопля? Мене питали.
Картопля тридцять п'ять гривень.
тридцять п'ять гривень.
Домашня, привозна тридцять.
Домашня.
Так, а де груші мої, ці, що я люблю?
Ваші груші там.
Да.
<laughs> Приходьте, коли нас вдома немає.
Приходьте на С Р Ж, да, там є груші. Е, Огірки
Огірки сто двадцять колечко, сто сімдесят гладкий.
сто двадцять, сто сімдесят такі. Грибочки
Грибочки сто п'ятдесят, ціна упала після праздників.
сто п'ятдесят. Морква.
Морква сорок гривень, буряк тридцять п'ять, солодкий.
На бурячок теж брала вчора у тебе.
Да, солодкий буряк хороший.
Капуста
Капуста сорок,
сорок. Перчик болгарський.
перець сто сімдесят, сто шістдесят е, фаршировка.
Бачу, бачу. Угу. А це в яку?
Це сто гривень, е, сто тридцять, сто двадцять.
сто гривень. сто тридцять, сто двадцять.
Сама вкусна це сливка, вона сто тридцять гривень.
Ага, сливка. Сливка сто тридцять гривень.
Вона дуже вкусна.
Бачу, гарна така. Дякую, хорошого тобі дня. Пий кофе.
Дякую, гарного дня.
Доброго ранку. І яйця в яку ціну?
сорок пять.
О, яйця подешевіли сорок п'ять гривень. Яйця. А, а, мандаринки.
Мандаринчик восемьдесят.
Да. вісімдесят є. Гранат сто тридцять.
Гранат сто тридцать.
Помідори чері
сто шестьдесят.
сто шістдесят чері. Ось який гарний помідорчик. Яку ціну цей?
сто двадцать.
сто двадцять.
Цветная красивая, домашняя.
А цвітна капусточка в яку?
шестьдесят пять.
шістдесят п'ять. А теж подешевіла, да?
Да, да, потому что домашняя.
Наверно, да. Да, була ж дороже, да. А пекінка?
Пекиночка красивая. Э, пекинка пятьдесят гривен.
п'ятдесят гривень пекінка. Так що є все. Дівчата наші стоять. Все, хорошого вам дня.